Це була заява про вихід частини нашої церкви з підпілля. Це була ключова, ключовий момент, найважливіша річ. Хто підписав цю заяву? Е, єпископ Павло Василик, який ніколи, ні, ніколи нічого не боявся і також не вважав себе ніколи підпільний чи священник, чи єпископ. Він завжди діяв відкрито, його, правда, і за це переслідували, як і отця Григорія Будзинського. І також владика Семедій з Закарпаття підписав. І ще підписало двісті, коло двісті, той список десь ми, у нас ми маємо в архівах. І е, також двадцять три священники підписало, і монахи, монахині, не пам'ятаю скільки. І цей документ негайно потрапив е, на Захід і навіть до святішого отця Івана Павла Другого.
Позиція виходу з підпілля знаходила також підтримку серед українських дисидентів та правозахисників. Згідно серпневого повідомлення тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Львівського обкому партії до Центрального комітету Комуністичної партії України.
Ряд націоналістично налаштованих осіб, Хмара, Горень, Тереля та інші, які звільнені з ув'язнення, намагаються блокуватися з уніатами-екстремістами, використовуючи їх у ворожих цілях для проведення спільних провокаційних акцій. Не виключено, що буде відновлено діяльність так званого Комітету по захисту католицької церкви на Україні.
І вже на кінець тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року створюється Комітет захисту Української католицької церкви. Очолив комітет політв'язень Іван Гель. Домагання легалізації греко-католицької церкви перед органами влади були програмною діяльністю комітету. Його дії знаходили широку підтримку народних мас. Організовані комітетом численні акції сприяли суттєвому пожвавленню визвольних настроїв серед населення. Ідеї свободи для катакомбної греко-католицької церкви ставали все більш гучнішими та впливовішими.
І саме комітет, на мою думку, тим, що він зумів показати цю все-таки ту єдність між священниками, мирянами, що цей комітет очолив мирянин, він десь зумів людей підняти. Підняти на те, що вони почали чітко визнавати, вони тим, що виходили на вулицю, тим, що виходили на певні маніфестації, тим, що не боялися піти на богослуження, яке служилося, чи то на цвинтарі, чи це, наприклад, у Львові від травня вісімдесят дев'ятого року під е, тодішнім, так як він тоді ще називався, монастир кармелітів, а це теперішня церква архистратига Михаїла, щонеділі служилися святі літургії, люди вже не боялися виходити.
Важливим фактором у визнанні підпільної церкви були засоби масової інформації. Серед населення розповсюджувалися газети та брошури просвітницького характеру. Підтримку греко-католикам в Україні здійснювали українські зарубіжні релігійні організації. Це сприяло винесенню питання легалізації Української греко-католицької церкви на загальнодержавний рівень. Підпільна церква у різний спосіб здійснювала обмін та передачу інформації за кордон.
Пан Степан Хмара одного разу прийшов до мене тайно і каже: нам треба документи до Риму передати. Там є мати Тереса, приїхала з Калькути. Може би через неї якось домовитися передати. Ну і я мала піти її спитати. Там вона була, я польське розуміла, бо я до костела ходила. І я та сестра, правда, вона по-російськи також говорила. І ми з нею домовилися. Я підійшла до мати Тереси, вона дуже простенька була. Я кажу, що ну, а ви не боїтеся перевозити, якби вас зловили? А вона каже, я думаю, що Бог не допустить до цього, щоби так сталося. Я вірю в це, що Бог хоче своєї слави, Він не допустить до цього.
Проте у тогочасній радянській пресі греко-католицька церква піддавалась звичним обвинуваченням. Так, перший секретар Івано-Франківського обкому Комуністичної партії України заявляв:
Уніатське питання – не що інше, як прикриття націоналізму.
а голова Ради у справах релігій при Раді міністрів Української Р С Р був категоричний.
У нас в республіці ніякої греко-католицької церкви немає.
Однак процес відновлення церковного життя не припинявся. На чолі підпільної церкви в Україні був митрополит Володимир Стернюк. Провід церкви та її організація вимагали скоординованих дій. Збереження життя церкви було першочерговим завданням ієрархів. Наступним кроком був пошук можливих шляхів легалізації. Пожвавленню релігійного життя сприяли церковні свята, історичні події, ювілеї. Так, одним із поштовхів піднесення руху віруючих був ювілей тисячоліття хрещення Київської Русі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Бажання відновити підпільну церкву набувало все більшого розголосу серед населення. Подавали численні прохання місцеві органи влади, в Раду у справах релігії при Раді міністрів У Р С Р. Метою звернень була реєстрація греко-католицьких громад. Для цього в Галицьких областях та Закарпатті були зібрані десятки тисяч підписів.
Отже ж, це збирати підписи. Що означає збирати підписи?
Е, підпис, якщо людина відкрито ставить свій підпис, прізвище, ім'я і по батькові, і відкрито, що вона хоче е, молитися по-українськи, хоче своєї церкви і е, хоче е, мати храм, значить вона перестає боятися. Страх, параліч страху був настільки сильним, що людей годі було зібрати десь до купки двадцять, тридцять чи п'ятдесят чоловік. А ми почали, власне, збирати підписи за легалізацію. І причому сотнями. І коли ці люди давали вже підпис, то він і на святій літургії, на цвинтарі, чи десь у лісі, чи під капличкою, чи під, на подвір'ї з зачиненим, під зачиненим храмом, він ще не боявся, він вже вимагав: поверніть мені мою церкву, мій храм.
У місцях розташування закритих колишніх культових споруд почали здійснювати богослужіння. Це були багатолюдні, іноді багатотисячні зібрання греко-католиків. Відомі серед них у Гошеві на Івано-Франківщині, Грушеві на Львівщині та у Зарваниці на Тернопільщині.
Коли ми приїхали туди, а там зібралося тисячі народу. Автобуси не пускали. Автобуси ми ставили десь за два чи за три кілометри до того місця. Йшли ми через ліс, ну такий дощ в той день ляв цілу ніченьку, а люди сиділи вже цілу ніч там. Вже молилися, служили молебні, співали, хоч міліція оточила ліс, просила вийти, але ніхто, ніхто з людей на це не слухав. То так було, то, як кажуть, безпечно, бо нас берегла міліція навколо лісу, а ми собі в долині відправляли службу Божу. Перший раз я побачила своїх греко-католицьких єпископів.
Той самий дух пророків, патріархів, не Бог звичаїв, але Бог людей. Для нього не царі, ні ієрархи, а людське серце, цінність й апогей.
Починаючи з весни тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, розпочалися рішучі та відважні кроки Української греко-католицької церкви. У Москві групи віруючих із Західної України проводили постійні пікетування державних установ. Метою акції було привернення уваги радянського керівництва до факту існування Української греко-католицької церкви. Однак офіційної відповіді на маніфестації з боку влади не було. Як вираз протесту щодо прав та свобод громадян, учасники пікетування оголосили голодування.
Ну, молилися і постили.
Воду пили, ранком йшла до костела, пила воду. В обід там трошки лишилося, що взяли з собою, треба поділитися було між усіми, то шклянку води мені припало. Я ж вечором приходила, тоді також. Але дуже було мило і приємно. Люди цікавилися, приходили, розпитували. Ну, всякі питання, і щодо віри питання були.
Акція стала об'єктом уваги як на рівні внутрішньодержавному, так і за кордоном. Маніфестація в Москві не обмежилась лише медійною інформацією. Відбувалося також діяльне свідчення віри у безпосередньому і живому контакті між людьми.
Москвичі коло нас навчилися до Бога, привернулися до Бога. Дуже багато. Може, комусь то буде дивно, але так як ми були там сім місяців, дуже приходили, просили, щоб їх хрестили, просили, щоб вінчали, і наші священники годилися і робили то.
Позиція радянського керівництва залишалась незмінною. Вона виключала можливість надання свободи Українській греко-католицькій церкві. Для партійного уряду легалізація греко-католиків була неприйнятною та без жодних натяків на компроміс. Це породжувало виникнення масового невдоволення мільйонів греко-католицьких віруючих по всьому світі. Щоб запобігти цьому, радянська влада використовувала вже традиційні для неї методи. Вони виражалися формулами посилити тиск, вжити заходів, не допустити. Було застосовано також і релігійний фактор так званої альтернативи. Пропонувалось спростити процедуру реєстрації парохій Російської православної церкви на Західній Україні.
Почало різко збільшуватись кількість тих православних парафій, особливо передавали ті, які закривалися в шістдесятих роках.
У який це спосіб робилося, звідки і як?
А це досить вже просто, ну, була вказівка зверху, уповноважений у справах релігії, що буде звертатися ініціативний комітет, давати право на реєстрацію і розпочинати богослужіння.
Розпочалось масове видання православної церковної літератури українською мовою. Збільшили набори слухачів до духовних семінарів Російської церкви. Метою цього була орієнтація на душпастерство в Західній Україні, створення керованих православних парохій для припинення діяльності підпільної церкви. Це було одним із способів протидії Українській греко-католицькій церкві. Окрім релігійного фактору, був також силовий. Тут значна роль відводилась правоохоронним органам, особливо Міністерству внутрішніх справ та ка де бе. Це створювало, в свою чергу, неабиякі труднощі для церковного служіння забороненої церкви.
Я, напевно, ніколи не забуду Великодних свят, коли нарід збирався десь на третю годину біля нашої церкви, на долівці біля дверей захристії стояв гріб з плащаницею, намоклий від дощу. Люди збиралися поодиноко, ховалися за пам'ятники і дерева на нашому цвинтарі. Десь до часу, поки на цвинтарі перед церквою не назбиралося достатнє число людей. Коли приїжджало авто, щоб контролювати ситуацію, люди ховалися, лягали поміж гроби, пам'ятники. І тоді, справді, коли не збиралося достатнє число людей, почалася великодна відправа, великодне богослуження.
Реєстрація нових громад Російської православної церкви активно вводилась в дію. Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого років в Україні їх було зареєстровано тисяча триста парохій, з яких тисяча сто у населених пунктах західноукраїнських областей. Так державними органами влади свідомо провокувались конфліктні ситуації на релігійному ґрунті.
І саме цікавим фактом було, що часто православні громади відкривалися в тих селах, де були дуже активні греко-католицькі підпільні парафії. І це було таким, якби, можливо, стало навіть пізніше, якщо так прослідковувати, то ці села ставали дуже такими конфліктогенними, тобто там були найбільші конфлікти.
Це породжувало нестабільність та незгоду серед населення. Штучно розпалювалась та провокувалась ворожнеча серед віруючих. Противниками ставали не лише далекі і незнайомі між собою люди, часто це були сусіди, друзі, навіть рідні. А за усім цим стояв лукавий задум правлячої верхівки країни Рад.